Ковель як транспортний хаб, мер-прибиральник та жінки чоловічих професій. В інформаційному блоці від «Сфера ТВ Луцьк». З вами в студії Ірина Муза. Вітаю вас. Проект перспективного плану розвитку області до дві тисячі двадцять першого року представили керівникам управлінських напрямків. Близько вісімсот пропозицій та проєктів лягли в основу документу, за яким в подальшому і планують змінювати регіон до ліпшого. Про родзинку, якою область може вразити всю Україну, та про те, хто вже готовий вкладати в неї кошти, говорили на колегії в О Д А.
Перетворити Volyn на логістичний хаб планують вже найближчим часом. І його центром має стати місто Ковель, каже директор департаменту економіки та європейської інтеграції О Д А Ігор Чуліпа.
Ковель стоїть на перетині двох магістральних потоків. Це з Західної Європи через Одесу на країни з Азії і з Чорного моря до Балтійського моря.
А ще до Ковеля заходить вузька європейська колія з сусідньої Польщі, якою курсують потяги. І завдяки всьому переліченому ми, мовляв, маємо унікальну можливість зробити область логістичним хабом усієї України. Це лише один з проєктів плану розвитку, каже голова облдержадміністрації Олександр Савченко. Щоправда, він найпотужніший.
Якщо брати логістичний центр в Ковелі, то дякуючи Ігорю Ярославовичу Коцану, я мав честь спілкуватися з Ельмаром Броком. Це однокласник, ну, однокурсник пані Меркель, і це була його ідея по центру. Він просто спитав, якщо ви хочете отримати бізнесменів, то щось зробіть таке, щоб можна було швидко все закумулювати, перевантажити, перевірити і передати.
Ця затія орієнтовно вартуватиме шістсот мільйонів євро, додає Олександр Савченко. І бажаючих вкласти у це кошти не бракує.
Не є програма, яка абсолютно каже про те, що ми більше нічого робити не будемо. Це тільки ті мазки, які не соромно буде подати як візитну карточку майбутній Volyn.
Подібних та цікавих проєктів у перспективному плані вдосталь. Однак він наразі не є остаточним і повним, тому усі бажаючі можуть вносити власні пропозиції, зауважив голова адміністрації. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
З комфортних кабінетів на дружнє прибирання. Волинські лісівники організували толоку, аби зробити чистими місцеві лісосмуги. Потрудитися на благо природи запросили і ківерцівських держслужбовців, які на власному досвіді переконалися, що завдання не з простих. Як це було, бачила Вікторія Притулюк.
Акція «Чистий ліс» для працівників лісової галузі не нова і далеко не одноразова, адже вони щодня дбають про лісове довкілля. Нині чергове прибирання, і лісівники вирішили до цієї благородної справи залучити працівників Ківерцівської міськради, районної адміністрації та райради.
На першу ж пропозицію всі відгукнулися.
Є розуміння, що це потрібно робити.
Багато сміття?
І саме бачите, в окремих місцях дуже багато.
Скільки вже назбирали?
Назбирали, я навіть не знаю, в яких об'ємах його міряти, але вже сьогодні вже, напевно, два рейси тільки трактор зробив це за тих дві години, що зараз вже триває акція.
Тракторист Микола ледь встигає курсувати туди-сюди. Зараз саме готується до чергового рейсу. Ліс реально перетворили у смітник. І прикро те, бідкається чоловік, що це зробили місцеві люди.
О Боже, щоб ви подивилися, що тут закидано кругом. То тут нема місця, щоб тут не було мусору. Кругом завалено, всі, всі ліси, всі кругом завалено. І то я вже, я там трилюю часом, то здається, кілометрів три-чотири від траси, і там лежить мусор теж.
Перший заступник голови Ківерцівської ер де а Юліан Таранчук каже, нинішня толока – це приклад для усіх, а надто для молодого покоління.
Давайте жити чесно, по-людськи і, і використовувати ліс для інших цілей, а не для того, щоб зробити тут сміттєзвалище. Тому що якби пройшли всі отак разом з нами поруч, ми зорганізувалися по, по телефону.
Загрібає сміття, аж гай шумить і ківерцівський мер Володимир Жгутов. Посадовець впевнений, що причина таких забруднених лісів не найкраща, м'яко кажучи, культура нашої нації.
В даному випадку проведення акції – це, на жаль, ми пожинаємо плоди нашого безкультур'я. Того, що ми можемо багато говорити, довго говорити. Не такі ж у нас високі тарифи на вивезення сміття. І, слава Богу, по місту є схема санітарної очистки. Є, можу вже відверто сказати і впевнено сказати, є достатньо кількості техніки, щоб це вивозити. Але, на жаль, людський фактор, як ми кажемо.
Всього кілька годин часу та бажання попрацювати, і кілометри лісосмуги сяють чистотою. Тож варто лише уявити, яку територію можна було б звільнити від сміття, якби над цим працювали не лише лісівники та держслужбовці, а й небайдужа місцева громада. Вікторія Притулюк, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Жінки, що зруйнували поняття «слабка стать». Машиністка баштового крану, поліцейська, водійка таксі. Сьогодні жінки ламають фахові стереотипи, намагаючись опанувати професії, що потребують неабиякої сили та витривалості. Про особливих героїнь наступного сюжету розповість Соломія Буковська.
Ніна Бабчанік працює машиністкою баштового крану двадцять років. З її роботи починається будівництво нового будинку, закладається перша плита. Праця дуже напружена, найбільша концентрація під час прикріплення вантажу і відривання його від землі. Працювати доводиться на великій висоті. За несприятливих погодних умов, гроза, сильний вітер, робота припиняється, бо стає особливо небезпечною. Але незважаючи на це, жінка каже, коли вперше піднялась на висоту, відчула, що така професія їй до душі.
Я ніколи не пожаліла. Я говорила, двадцять років проробила і не пожаліла ні разу.
Відчуваю, що вона моя професія. Жінки не хуже працюють, як чоловіки. Залежить багато від бригади. Хороша бригада, ці, ця бригада дуже, дуже хороша.
Бували часи, що роботи на будівництві не було, тому працювала в іншій сфері, але як тільки запрошували, завжди поверталась на будівництво. Задля цієї професії навіть додатково закінчила Луцьке В П У за спеціальністю машиніст крана, кранівник, додає Ніна Бабчанік. А ось ця мила і усміхнена жінка за фахом психолог, але працює водійкою у службі таксі.
В деякій мірі, скажімо так, <laughs> працюю по професії, того що часто люди люблять поговорити, <laughs> особливо з таксистом. Так, ця робота мені більше всього підходить по графіку, тому що я можу їздити тоді, коли мені зручно, і цей графік підлаштовувати під себе.
Анастасія зараз мама в декреті, часу не так вже й багато, тому така робота зручна. Чоловік лояльно ставиться до такої професії, хоча в майбутньому, коли часу буде більше, вона, можливо, змінить рід діяльності, доповнює жінка. Мріяла про свою нинішню професію і Анастасія Юр'єва. Дівчина навчалась на журналіста, але бажання працювати в органах було завжди. Тож, коли випала нагода, пройшла навчання у патрульній поліції, без вагань залишилась працювати.
Насправді більше хотілося піти спочатку працювати в органах, але поступила вже на іншу спеціальність, якось воно не склалося. А так, і коли, і коли вийшла така можливість, вийшла, прийшла, була дуже задоволена і пішла вже сюди працювати, ще поки не пошкодувала.
Тому, по суті, мрія дитинства. Найприємніше в її роботі, зазначає дівчина, це вдячність людей.
Дуже приємно, коли приїжджаєш на виклик, тобі подякують за те, що ти допоможеш комусь. Ну, знаєте, якось це дуже приємно комусь зробити щось корисне.
Професія, звісно, небезпечна, виклики бувають різні, ніколи не знаєш, що чекатиме на місці пригоди. Але, незважаючи на це, рідні дівчини не заперечували такому вибору. Саму ж Анастасію все влаштовує і дуже подобається. Зрештою, і справді, так мало професій суто чоловічих або суто жіночих. В таких випадках важливо, аби жінка, попри всі труднощі конкретної роботи, мала можливість залишатись жінкою. А дбати про таку можливість, очевидно, мають чоловіки, що знаходяться поряд. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам інтернет-виданням «Перший», район Луцьк та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube і Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Визнаєте ви чи не визнаєте жіноче свято, а відзначати доведеться. Попереду тематичні вихідні з цього приводу. І таки зі святом вас, подруги. Будьте здорові і побачимось!